Дивлячись в дзеркало, як ви думаєте, яка м'язова група найбільше впливає на потужний загальний зовнішній вигляд? Руки? Чи, можливо, груди? Те, що усі так люблять тренувати? Зовсім ні, плечі. І ось чому, коли плечі добре розвинені, все інше виглядає набагато краще. Талія здається вужчою, тіло більш пропорційне і загалом з'являється та сама бажана X-подібна форма. Ну або V-подібна, якщо ви погано тренуєте ноги. До речі, якщо ти цінуєш україномовний контент, підтримай це відео лайком і коментарем. Це допомагає просувати україномовні ролики в YouTube. Чим більше взаємодії, тим сильніше ми розвиваємо українську фітнес-спільноту. Повернемось до плечей. Щоб плечі виглядали об'ємно, гармонійно і справді потужно, недостатньо просто робити жим сидячи. Потрібно розуміти, як працює кожна частина дельт, які вправи її активують і як грамотно побудувати тренувальну програму. У цьому відео я покажу тобі, як тренувати плечі так, щоб дійсно побудувати 3D-форму, яка кидається в очі, навіть коли ви в футболці. Отже, якщо наша ціль максимально розвинути плечі, треба починати з головного – зрозуміти їх анатомію. Плечовий м'яз або дельтоподібний складається з трьох частин. Передня дельта починається на ключиці і кріпиться до плечової кістки. Її головна функція – піднімати руку вперед, як в фронтальному підйомі, так і при жимі під кутом. Бічна дельта бере початок з верхньої частини лопатки і теж кріпиться до плечової кістки. Вона відповідає за відведення руки в бік. Саме вона створює той самий об'єм плеча з профілю, який видно навіть крізь футболку. І задня дельта. Вона кріпиться трохи далі назад на лопатці, але також йде до плечової кістки. Її завдання відводити руки назад і в сторони в горизонтальній площині, як при розведеннях у нахилі або тягах. І ось чому це важливо. Кожна частина дельт працює в різному напрямку. Якщо ти тренуєш лише одну з них, наприклад, передню, твоя форма буде виглядати перекошено, і повний потенціал просто не реалізується. Тому далі ми розберемо, як тренувати кожну частину плеча окремо, щоб отримати реальний результат. До речі, хоча це відео зосереджене на дельтоподібному м'язі, є ще один важливий момент, про який не можна не згадати. Плечовий суглоб один із найрухоміших у нашому тілі, і окрім дельт, на нього серйозно впливають ще 4 м'язи обертаючої манжети плеча. Ці м'язи не роблять плечі більшими або красивішими, вони не додають об'єму, але вони критично важливі для стабільності суглоба. Їх основна функція – стабілізувати плече при внутрішній та зовнішній ротації. І саме вони часто ламаються, якщо ти нехтуєш розминкою або перенавантажуєш плечі жимом. Якщо ти хочеш тренуватись довго, без травм, без болю в плечах, ці м'язи повинні бути сильними. Один із найпростіших способів подбати про це – додати внутрішні та зовнішні ротації з резинкою або в кросовері. Це займає буквально 2-3 хвилини, але ефект накопичується і ваші плечі вам довше прослужать без болю. Тепер, коли ми розібрали анатомію плечей, давайте заглянемо трохи глибше, на рівень м'язових волокон. Дослідженнями доведено, що дельти майже ідеально поділені навпіл. Повільними волокнами типу 1, вони витривалі, працюють довго, але з меншим зусиллям. І швидкими волокнами типу 2, вони сильні, але швидко втомлюються. А це означає, якщо ти хочеш розвинути плечі по максимуму, треба комбінувати різні діапазони повторень. І високі повторення з меншою вагою, і важкі робочі ваги з меншим числом повторів. Комбінація різних стилів тренування – ключ до росту.
До речі, є ще один важливий момент, який точно варто врахувати. Багато хто, я говорю з досвіду роботи з клієнтами, роками фокусувались на жимах штанги лежачи, особливо якщо виконували під кутом. І знаєш, що в результаті? Передня дельта починає домінувати. Вона буквально перетягує все навантаження на себе, і бічна, і задня головка залишаються поза увагою. У такому випадку я не рекомендую додатково навантажувати передню дельту жимами сидячи. Набагато краще одразу переходити до ізоляції бічної і задньої частини, щоб дати їм шанс наздогнати передню. І так, це саме мій випадок. Я не виконую жимів сидячи взагалі, тому що моя передня дельта вже досить сильно розвинена завдяки рокам роботи з базовими вправами. І тепер я мушу наздоганяти середню та задню частину для того, щоб це було більш пропорційно. Але якщо у тебе цього дисбалансу немає, починай з жимів. Це все ще база, яка добре активує передню дельту і створює фундамент для об'єму. Просто завжди оцінюй свою ситуацію, бо те, що добре для одного, може не підійти для іншого. Окей, з цим розібрались. Тепер перейдемо до вправ. І першою, звісно ж, буде у нас жим. Але який саме жим краще? Є цікаве дослідження 2010 року, де порівнювали різні кути нахилу лавки. І результати дослідження були цілком очікувані. Жим штанги лежачи – найгірший варіант для передніх дельт. Натомість усі варіанти з нахилом 30, 45 і вище градусів дають значно кращу активацію. При тому, чим більший нахил, тим краща активація дельт. Єдине, я все ж не рекомендую використовувати лаву під 90 градусів, оскільки в такому положенні непропорційно до активації плечей збільшується навантаження на спину. Отже, тепер постає класичне питання, що краще, гантелі чи штанга? Дослідження 2013 року порівняло 4 варіанти жиму: жим штанги стоячи, жим гантелей стоячи, жим штанги сидячи і жим гантелей сидячи. Всі вони виконувались з вагою 80% від максимуму на одне повторення, по 5 повторів у кожній вправі. І в результаті у жимах гантелей стоячи і сидячи активація передньої дельти була значно вищою, ніж у штанги. Тобто, якщо ти хочеш максимально навантажити передню дельту, віддавай перевагу гантелям. Також, оскільки у тренажерах схожа біомеханіка, а саме при жимі вверх ваші руки зводяться, що дає більше скорочення дельтам, я рекомендую чергувати гантелі з тренажерами. Але це ще не все. Бічна та задня дельта, які зазвичай майже не включаються в роботі під час жимів, також активувались краще при використанні гантелей стоячи. Тому загальний висновок: гантелі не просто не гірше, вони дійсно ефективніші у багатьох аспектах. А тепер питання, чи варто взагалі робити підйоми рук, підйом рук уперед, якщо ми вже виконуємо жими? І відповідь – не обов'язково. Чому? По-перше, вони часто дублюють навантаження, яке вже дають жими. По-друге, вони гірше активують передні дельти. Наприклад, дослідження 2014 року показало, фронтальні підйоми викликають 57% активації м'яза, тоді як жим гантелей 74%.
Різниця очевидна. Тому, якщо у тебе обмежений час на тренування, краще сфокусуйся на жимах. Тепер, коли передні дельти ми вже розібрали, як щодо бічних і задніх? З практики я бачу, що саме вони найчастіше відстають, і саме на них треба робити акцент. Дивіться, у жимах бічні дельти майже не працюють. У дослідженні 2013 року було показано, що в жимі в машині Сміта бічні дельти отримують лише 20% активації, а передні 70%. Але якщо перейти з машини Сміта на вільні ваги, а саме на гантелі, активація бічних дельт трохи зростає, але все одно вона залишається допоміжною, а не головною. Тобто без спеціальних вправ, які безпосередньо ізолюють бічні дельти, ти не отримаєш тієї самої X-подібної форми, про яку ми говорили на початку. Добре, тепер конкретно, що дійсно працює для бічних дельт. У цьому ж дослідженні 2013 року протестували різні вправи, і найефективнішою, звісно ж, виявились бічні підйоми гантелей в сторони. Але є важливий нюанс. З точки зору біомеханіки, внутрішня ротація плеча, коли ти піднімаєш руку, розвертаючи великий палець до підлоги, може трохи збільшити активацію бічної дельти. Це підтверджували дані ЕМГ досліджень. Але є але. Багато експертів попереджають, що така техніка з розвертанням великого пальця до підлоги підвищує ризик защемлення в плечовому суглобі. Тож, якщо у тебе є або були травми плечей, можна не виконувати цього розвороту заради кількох додаткових відсотків активації. Власне, я сам вже 20 років виконую таку техніку і не маю і не мав жодних проблем з плечима. Але тут усе індивідуально. Тепер поговоримо про опір. Багато хто тренує плечі виключно з гантелями. Але махи з нижнього блоку – це недооцінена вправа, що допоможе відчути плечі по-новому. Дивись, коли ти піднімаєш гантелі в бік, максимальне навантаження на м'язи з'являється тільки у верхній точці. Внизу майже нічого. А от в блоці ви отримуєте постійне навантаження впродовж усього руху, зверху, посередині і навіть знизу. Це дозволяє краще відчути роботу м'язу і активувати волокна, які просто сплять у махах з гантелями. До речі, є ще один трюк. Спробуй варіацію з нахилом у протилежний бік при виконанні бічного підйому з нижнього блоку. Ти так знімаєш частину навантаження з надостного м'яза і ще точніше влучаєш в бічну дельту. Ще одна класна вправа для бічної дельти – це тяга штанги або нижнього блоку до підборіддя. Але тут є нюанс – ширина хвату. У дослідженні 2013 року виявили, що широкий хват активує бічну дельту краще, ніж вузький. Також при широкому хваті краще включаються задні дельти та трапеції. Тобто ти одразу вбиваєш кількох зайців. І на кінець я залишив мою найулюбленішу вправу на бічну дельту, що на зараз я виконую кожного тренування. Це відведення рук, лежачи під кутом з TRX-ами. У цій вправі повністю виключається трапеція, а дельти під постійним навантаженням, що особисто мені допомагає максимально ефективно пробити бічну дельту. Після неї я буквально навіть просто стояти не можу, настільки сильно болять плечі. Як правило, мені потрібно трішки посидіти, спершись ліктями у коліна чи тренажер, щоб вони відійшли. Окей, ми вже поговорили про передні та бічні дельти. Тепер перейдемо до задніх дельт. Саме вони надають плечу красивий 3D-ефект і мають величезне значення для повноцінного вигляду спини. До того ж, вони важливі для здорової постави та стабільності плечового суглоба.
Але дані досліджень говорять прямо, що під час жимів та всіх штовхальних рухів задні дельти майже не активуються. І якщо ти їх не тренуєш спеціально, вони просто не ростуть. Тому потрібно обов'язково додавати ізоляційні вправи на задні дельти. І як показують вже численні досліди, найефективнішою вправою є зворотній pec deck. Він дає до 90% ЕМГ активації задніх дельт, що майже максимум. Кажучи з особистого досвіду, раніше я взагалі не робив цю вправу, бо в моєму старому залі просто не було цього тренажера. І тоді я, як більшість, виконував махи гантелями, розведення рук в кросовері, тягу каната до підборіддя. Працює так, але, чесно кажучи, тоді задня дельта у мене взагалі не виділялась. А от з 2020 року я перейшов у новий зал, де pec deck був, і я вирішив зосередитись тільки на цій вправі. І результат був шалений. Задня дельта буквально вибухнула в об'ємі. Стала чіткою, об'ємною і нарешті гармонійно виглядала зі спини. Тому, якщо у твоєму залі є цей тренажер, особисто я не бачу сенсу вигадувати щось інше. Але у цій вправі є ще один цікавий момент. Положення рук також впливає на результат. Дослідження Шонфельда 2013 року показало, що нейтральний хват, це коли долоні дивляться одна на одну, активує задні дельти краще, ніж пронація, це коли долоні дивляться вниз. Втім, Бред Контрерас, що працював також над цим дослідженням, додає, що в деяких людей пронація працює краще, тобто тут немає одного єдиного ідеального варіанту. Просто протестуй обидва хвати і залиш той, що відгукується краще саме у тебе. Але якщо у твоєму залі немає pec deck у, це не проблема. Наступною вправою, яку я рекомендую для задньої дельти, є розведення рук у кросовері. Це дуже хороша альтернатива, вона також чудово ізолює задню дельту, дуже схожа за принципом на pec deck. Єдине, тут уже потрібно підбирати правильне положення корпуса та тримати баланс, бо включаються стабілізатори. Ще один варіант – махи гантелей у нахилі. Але тут все набагато складніше. Я часто бачу в залі, як хлопці беруть надто велику вагу і замість ізоляції задньої дельти роблять просто інерційні махи всім тілом. У таких випадках працює все – трапецій, поперек, спина, але тільки не те, що треба. Якщо вже робити махи, роби їх правильно, з фокусом на м'язи і з такою вагою, яка дозволяє контролювати рух, а не просто ривками робити мах. А якщо ти хочеш не просто експериментувати з різними вправами, а прискорити свій прогрес, тренуватись з чітким планом і реально бачити результат, я можу тобі в цьому допомогти. Я працюю онлайн і розробляю як разові персональні програми тренувань і харчування, так і займаюся повноцінним індивідуальним веденням, де ми тримаємо постійний зв'язок, коригуємо процес, і я веду тебе буквально за руку до результату. Програма повністю підлаштовується під твій рівень підготовки, цілі, режим, наявність обладнання, все враховується. Якщо тобі цікаво, пиши мені за посиланням під цим відео в Instagram або в Telegram, і я розкажу всі деталі. Отже, ми розібрали найкращі вправи для ваших дельт. Тепер потрібно відповісти на питання, скільки потрібно тренувати плечі, щоб був результат, і як часто. Якщо казати про об'єм, то мінімум для прогресу 8 підходів на тиждень на бічні та задні дельти. Оптимально 16-12 підходів.
Особливо для атлетів з досвідом. Кажучи про частоту тренувань, одного тренування на тиждень цілком буде достатньо, якщо вона є у вас в пріоритеті. Можна виконувати два рази. При грамотно побудованому спліті ви не перетренуєтесь.